Це ваш потолок. Ви не можете брати більше, ніж тисячу двісті крон за квадратний метр. Всім привіт! Сьогодні в нас буде дуже цікава тема, як на мене. Мені прийшло в директ повідомлення від одної дівчини, яка попросила мене написати ем, мою думку про те, чи варто брати sommerhus в купівлю, купити sommerhus для того, щоб його потім здавати, які є за і проти. І так само мене питали за квартиру, що, наприклад, теж дівчина тут живе, і вона ну, вже має якісь там екстра гроші, які вона думає кудись інвестувати. І от вона думає, чи вигідно купити квартиру в Данії для того, щоб її здавати в оренду потім чи ні, і на що взагалі треба звертати увагу при купівлі квартири. І от такі всякі питання, вони мене дуже цікавлять, це моя тема. Єдине, що сьогодні я зніму відео, це буде така light version або для початківців. Оце для початківців, це без таких серйозних лінків і посилань на все-все-все, що потрібно знати, коли ви здаєте або літній будинок, або квартиру в оренду. Це все ми залишимо на пізніше. Сьогодні поговоримо простенько, без напрягу, просто зрозуміти отакі головні штуки, на які треба звертати увагу з моєї точки зору. Дисклеймер, я не агент по нерухомості, я не юрист, просто я людина, в кого є з цим вже experience. У нас є власності і літній будинок, і квартира, яка здається, або буде здаватись. Тому якби я просто говорю з власного досвіду і з того, що я думаю в своїй голові, покладаючись на літературу, яку я досліджувала тут в Данії, на ті джерела, які я особисто читала. Можливо, мої думки і те, що я говорю, воно не є правильно і вам взагалі мене слухати не треба, тому кажу завжди, слухайте якихось блогерів з критичним мисленням, включаючи критичне мислення. Я вам говорю те, що я думаю, а ви собі будете рішати, як вам треба. Отже, якщо, наприклад, ви уявите собі, що ну от, ви приїхали в якусь країну, не в якусь країну, а в Данію, тому що я говорю про Данію, я знаю тільки про Данію. Ви приїхали в Данію, е, було важко, ви знайшли роботу, е, ви почали працювати, щось там заробляли, все, вже купили собі чи дім, чи квартиру, ви там живете, е, оплачуєте свої ці місячні виплати в, по іпотеці, народили дитину, другу, третю, все вистачає, на їжу вистачає, на одяг вистачає, і ви бачите, що у вас ще лишається, я не знаю, декілька тисяч крон на рахунку в кінці кожного місяця після сплати всіх ваших фіксованих платежів. І от ви думаєте, що робити? Чи піти купити вам суші на ці гроші, чи поїхати в Діснейленд, чи ще кудись, чи, чи що з цими грошима робити, чи акції купити. І приходить вам така ідея, а що якщо я куплю ще одну одиницю нерухомості Вкладу в це гроші, буду її здавати і буду отримувати класний прибуток. І взагалі жити в шоколаді може мені колись і робити не прийдеться, да? А буду жити на отакий от дохід від приватної власності. Ну, я зараз посміхаюсь, тому що ті, хто живуть в Данії, знають, які податки. Чим більше ти заробляєш, тим більше ти платиш, то <laughs> мені кажеться, що тут по-любому завжди треба працювати, так не вийде просто жити, наприклад, з пасивного доходу, ну не факт. Отже, от ви задаєтеся питанням: окей, ну куди мені вкласти ці гроші? Що мені краще купити? Краще мені купити літній будинок, чи краще купити квартиру, чи краще купити дім? Ще от де, де я можу максимізувати свій профіт, що буде краще зробити? І такі думки вони були і в мене. І я розкажу вам зараз е, свої думки про, про літній будинок. Я буду казати на літній будинок Sommerhus, тому що просто це в голові так зручніше, бо в Данії вони називаються Sommerhus. Тому коли я кажу Sommerhus, маю на увазі літній будинок. І от в мене були такі думки щодо е, Sommerhus і щодо квартири. Давайте ми почнемо з думок про Sommerhus. Отже, е, по-перше, Sommerhus ви можете купити без проблем, коли у вас вже є датський паспорт. Ви можете купити Sommerhus і не маючи датського паспорта, просто тоді вам потрібно е, пройти такий собі ще крок. Вам потрібно спочатку отримати дозвіл від держави, да, або від контори певної в державі, яка вам дозволяє придбати нерухомість в Данії, собственно, літній будинок, тому що ви не є громадянин Данії. Вам потрібно буде доказати, що у вас є якась прив'язка до Данії. Це все можливо, да, не, я кажу, не обов'язково там на сто відсотків мати паспорт, це не має вас відлякувати, просто це один екстра step. Що йде далі? Що потрібно знати про Sommerhus і отакий собі бізнес-кейс в голові, якщо ви хочете купити Sommerhus для того, щоб його здавати? Пункт номер один. Ви не можете хотіти купити Sommerhus для того, щоб його здавати, тому що тоді це вже не є приватна купівля, тоді ви повинні оформляти компанію, C V R і купляти нерухомості, Sommerhus чи щось інше, для того, щоб їх здавати. Ви, як приватна людина, повинні думати так: я куплю собі Sommerhus, класно, це для того, щоб я користувалася цим Sommerhus, і я ще можу його здавати і трошки заробляти. От з такою логікою тоді ви можете купляти по закону Sommerhus. Тобто ви бачите різницю, да? Е, як приватна людина ви можете купувати нерухомість для того, щоб користуватися самим, але ніхто не забороняє вам е, також її здавати. Але ви не можете прийти в банк е, з бізнес-кейсом, що типа я хочу купити Sommerhus для того, щоб його здавати і максимізувати якби rent, тобто я кожен тиждень буду його здавати, і от так от я зароблю, і там покрию ще якісь це. Так не робиться. Як приватна людина ви купляєте для себе і ще можете його здавати.
Запам'ятали. Потім, коли ви будете собі от рахувати, чи хочете ви купити sommerhus, наприклад, ви хочете, ви знайшли от sommerhus, який вам сподобався, ви собі уявляєте, що ви кожні якісь там свята, я не знаю, новорічні свята, відпустка в дитини в липні чи в жовтні, ви туди їдете, насолоджуєтесь, а іншу частину року, коли ви ним не користуєтесь, бо у вас відпустки тільки п'ять тижнів, да, вам треба працювати, щоб він не стояв пустий, ви будете його здавати. І отакі правила е, вам потрібно знати, що якщо ви будете здавати свій літній будинок через агентство, спеціальні агентства, які займаються цим, то тоді ваше fradrag або ваш неоподаткований мінімум при здачі, він буде в три рази більше, ніж якщо ви будете здавати самі. Малюю вам таку картину. У вас є sommerhus, і у вас є багато друзів, які теж хочуть його у вас винаймати. Ви купляєте, і вам вже одна подружка, друга і третя кажуть: о, да-да, бери, бери, ми в тебе теж будемо його брати в оренду, коли в нас буде відпустка, ми хочемо відпочивати. І ви це все робите легально, да, ви купили собі літній будинок, відпочили, потім ваша подружка приїхала туди на тиждень, вона вам заплатила п'ять тисяч крон за тиждень, ви е, ці п'ять тисяч крон внесли собі як там гонорар, да, і потім в кінці року заплатили з цього податок, або не, ну, не, не заплатили, якщо це менше одинадцяти тисяч, якщо ще це в рамках fradrag. Так от, якщо ви це робите самі, то у вас неоподаткований оцей мінімум, із якого вам ще не треба платити податки, він близько, здається, на цей рік одинадцять тисяч крон. Тобто перші одинадцять тисяч крон, які ви отримаєте від здачі свого літнього будинку, якщо ви не здаєте через агентство, вони не оподатковані. А якщо би ви здавали його через агентство, то у вас є сорок дві чи сорок три тисячі перші, які не оподатковані. Тобто, з одної сторони, звичайно, коли ви здаєте без агентства, то ви отой відсоток, що бере собі агентство за здачу, ви його ставите собі в кишеню. Але якщо ви здаєте через агентство, то у вас оцей неоподаткований мінімум, з якого ви ще не платите податки при здачі, він виростає майже в чотири рази. Тобто це теж, на що би я звернула увагу, якби, ну, коли би рахувала, от якщо я хочу купити sommerhus, да, от в мене отака то зарплата, отакі то в мене платежі, от стільки то в мене лишається, е, скільки я можу віддавати банку, які в мене, які в мене будуть витрати на sommerhus і який в мене буде прибуток. Так от, ем, я би звертала увагу на це. Також я би звертала увагу на те, перед купівлею, де цей sommerhus знаходиться. І чи зможу, якщо, наприклад, е, я не можу дозволити собі повністю його не здавати, да, тобто тільки щоб або використовую я, або щоб він стояв і там нікого не було, чи потягну я ці всі платежі на нього. І якщо ні, якщо вам буде важко і ви хочете себе підстрахувати, його здавати, то тоді треба думати, а де він знаходиться і які facilities, тобто що в ньому є. Да? Наприклад, якщо будинок знаходиться біля моря або з якимось видом на воду, да, якийсь гарний такий вигляд в Данії, то логічно, що, скоріш за все, літом він точно буде здаватися, тому що там люди будуть їхати на пляж, море, сонце, якби все класно. Або якщо якісь люди люблять серфінг, а рядом є місце, де вони можуть займатися серфінгом, вони також туди будуть літом їхати. Можливо, взимку вони не будуть туди їхати, тому що якби, ну що сидіти, холодно, да, е, просто біля води, не то. Але якщо, наприклад, в домі є басейн, тоді вам вже не важливо, або і сауна, або басейн, або, е, знаєте, як це називається, джакузі, яке знаходиться на вулиці, тепле джакузі, коли навіть взимку класно там вийти, набрати води і в ньому побулькатися. Тобто такі речі вам треба теж продумати, що вигідніше, купити дешевший будинок, який ви тільки фактично сто процентів можете здавати влітку, тому що незрозуміло, хто, наприклад, візьме у вас його зимою, або вкластися і купити будинок, який буде дорожчий, але який буде мати сауну, басейн, ще щось, ще щось максимально, да, щоб людям там було цікаво цілий рік. Тобто незалежно, яка там погода і де він знаходиться, чи в лісі, чи біля моря, що люди приїжджають і можуть там класно відпочити в будь-який час року, в них там є чим зайнятися. Да? Тобто вони не просто там сидять і поїли і спати. То от на такі речі я би теж звертала увагу. І це, в принципі, мабуть, для мене от і було основним, е, основними критеріями, про які я думала е, до того, як ми купили е, літній будинок. Тобто цей ми купили будинок, який я сама хочу використовувати, мені там дуже сподобалось. Е, і кажу, якби, наприклад, <laughs> в мене було е, такі доходи, коли мені не треба було думати, що там, е, чи вистачить мені, чи не вистачить, да, і в мене там, не знаю, щось які сотень тисяч на рахунку, що мені не треба його здавати, я б його не здавала. Але так як ми звичайні люди, тому нам краще той період, коли ми його не використовуємо, здавати його через агентство. І із-за того, що в нас там є і сауна, і басейн, то цей будинок, він здається цілий рік, і він приносить е, досить непогані прибутки, якщо так дивитися чисто на витрати на цей літній будинок і на те, скільки ми отримуємо від його здачі, навіть не зважаючи на те, що він здається через агентство. Я думаю, що про Саммерхус ми з вами е, поговорили. Це дуже коротко і тезисно про те, що треба звертати увагу на те, де знаходиться Сомерхус, треба думати про те, як ви будете його здавати, і треба думати про те, що знаходиться, що є в самому Саммерхусі, бо від цього буде залежати, скільки ви зможете його здавати. Усі ці правила про те, що скільки тижнів ви можете здавати, ще багато-багато всього є стосовно Саммерхусів, але ми сьогодні не маємо на це час, і я вам не готова з усіма скрінами з законів на сьогодні про це говорити. Якщо у вас виникне бажання почути більше деталей і конкретики, то пишіть в коментарі, лишайте заявки на такого плану відео, коли в мене буде час, я його підготую. Зараз ми переходимо до квартири. Отже, коли я думаю про інвестицію в квартиру, тут у мене в голові зразу йде е, три напрямки. Перше, інвестицію, як хочу я робити, для чого. Я можу, теоретично, да, не практично, теоретично, я можу купити квартиру для того, щоб заробити на різниці, якщо я її перепродам через декілька років, тоді вигідніше вкладати в новобудови, тобто будується квартира, ви вкладаєте гроші, вона здається, зразу виростає в ціні, через рік-два вона ще виростає в ціні, ви її через, не знаю, три-чотири роки з моменту, як ви її купили, перепродаєте, і оця різниця, яку ви заробили, ви собі її кладете в карман. Тобто таким чином ви заробляєте. Плюс ви можете її ці три-чотири роки здавати, але якщо ви купили квартиру дорого, так, як же мені так легко пояснити, щоб не вживати непонятні терміни і говорити простою мовою. Коротше, якщо ви купуєте квартиру, да, яка ізначально дорога, новобудова, то ви, вам вигідніше, якщо ви хочете здавати оренду, то вигідніше, звісно, купити декілька дешевих квартир, які не нові, ви більше заробите в місяць на оренді, здаючи, наприклад, три квартири дешеві, ніж якби ви купили одну дорогу квартиру і здавали в оренду її. Просто на дорогій квартирі, на, на новій квартирі, на квартирі в новобудові, яка дорога, ви заробите більше не на оренді, а ви заробите, коли ви будете її продавати. Тому що в момент, коли ви вклалися, вона була в новобудові, вона коштувала стільки, ви її купили, потримали три роки, поздавали три-чотири роки, і вона потім коштує стільки, ви її, коли ви її продаєте, і оцю різницю ви собі кладете в карман, грубо кажучи, ну там ще сплачуючи податок, якщо це е, було, було житло, в якому ви не жили. Тепер, якщо ж е, ми підемо таким варіантом, який обрала я для себе, е, я е, більш склоняюсь до того, схиляюсь до того, щоб вкладати гроші в дешеві е, квартири е, старого зразка, які е, можна здати легко е, за невеликі гроші, але таким чином просто я можу купити більше квартир, да, якщо вони маленькі і дешеві, е, і здавати, ніж коли би я, наприклад, вклала ці всі гроші в одну е, тільки квартиру. То в моїй голові вигідніше робити ось так. Але в Данії, е, тут зараз максимально настройтесь на е, серйозність, в Данії е, вам потрібно знати дуже багато всього про квартири перед тим, як ви їх купите, тому що ви можете дуже сильно обламатися. Якщо ви думаєте, що ви зараз купите квартиру, наприклад, в центрі Орхуса, е, вам попадеться квартира п'ятдесят квадратних метрів Будинок, старий фонд, не знаю, тисяча дев'ятсот сорокових років, наприклад, квартира в поганому стані, ви хочете її купити, але вона дешева. І ви думаєте, я куплю цю більш-менш дешеву квартиру, вона хоч і в поганому стані, я просто вкладу гроші в її ремонт, і тоді буду її дуже дорого здавати. Да? Буду здавати її так само, як по тій самій ціні, наприклад, що здаються квартири в новобудовах з виглядом на море. Я можу так само здавати, тому що є попит і вона знаходиться в центрі. То от з такими думками ви можете дуже сильно обламатися, тому що в Данії це все регулюється. Ви не можете здавати квартиру, яка будівля, яка була побудована і здана в користування перед тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком за любу ціну, яку ви хочете. На старі квартири, які побудовані, кажу, до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вони підпадають під регулювання цін здачі за квадратний метр. І тут вам треба рахувати, чи ви взагалі, якщо ви купляєте для того, щоб здавати, чи вам буде вигідно це робити чи ні. Тому що навіть якщо ви купили квартиру в старому фонді, вклали гроші в ремонт і здали її за класну ціну, я не знаю, там ви от п'ятдесят квадратних метрів, ви зробили там супер-пупер ремонт і здаєте її за десять тисяч крон комусь і думаєте, все, я крутий чувак, все нормально. То може настати день, коли людина, кому ви здаєте цю квартиру в оренду, до вас прийде і скаже: товарише, такий-то Василь, вертай тепер мені гроші тридцять відсотків з оренди, яку я тобі вже заплатив за останні п'ять років, тому що ти поставив оренду, яка вище максимальної ціни для старих квартир. І ви скажете, що? Е, ти чого, чувак, ми ж з тобою договорилися за десять тисяч, от в контракті десять тисяч. А він тобі скаже, а ні, тому що то, що ми договорилися, неважно, є закон. І закон говорить наступне, що ви можете купити м, квартиру, будинок, що завгодно, те, що було здано в експлуатацію після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і здавати її по любій ціні. Е, риночній ціні, от яка буде риночна ціна на той момент е, здачі, согласно попиту, то і здавайте. Але з квартирами, які старі, так не діє. Там є лофт, е, є потолок е, цін, за квадратний метр на рік, який ви маєте право брати з людини. І незалежно від того, навіть якщо ви підписали контракт, то це не означає, що ви праві, тому що це регулюється іншим законом. Якщо людина звернеться в, скажімо так, в профсоюз по цьому питанню, в цю спілку, то адвокат їй допоможе і зробить так, що ви будете ще вертати гроші тій людині за те, що вона переплатила за оренду. Що ж говорить цей закон? Ви можете самі про це в інтернеті почитати, але взагалом, наприклад, ви купили квартиру тисяча дев'ятсот шістдесятого року. І в цій квартирі е, от там ванна, кухня і все решта, воно е, виглядає так, як це е, лишив забудовник. Тобто там якась стара ванна, стара кухня, все старе. Ви отак от, е, лишаєте цю квартиру. Якщо ця квартира не в Орхусі і не в Копенгагені, то ціна на метр, вона варіюється зараз, мені здається, між п'ятсот п'ятдесят крон і шістсот п'ятдесят крон за квадратний метр на рік. А тепер дивіться, беремо калькулятор і рахуємо. Якщо ми візьмемо, хай середня ціна шістсот крон, шістсот крон за квадратний метр на рік, а в квартирі п'ятдесят квадратних метрів, то ми отримуємо, що ви можете здати цю квартиру в рік тільки на тридцять тисяч крон максимально. тридцять тисяч крон ми ділимо на дванадцять і получаємо дві тисячі п'ятсот. Тобто, з такою логікою вийде, що квартиру е, в Хернінгу, наприклад, яку ви купили п'ятдесят квадратних метрів, ви можете здати максимум за дві тисячі п'ятсот, якщо це стара, е, стара хата, е, стара будівля, і там немає, грубо кажучи, ремонту ванни і кухні. Якщо ж ви купили цю саму стару квартиру, але ви знесли ванну, е, повністю зробили там реновацію ванни або кухні, або ви зробили реновацію е, вікон, або системи, е, що покращило ізоляцію е, квартири, да, і тепер там менше грошей треба на її опалення, вона краще виглядає, тобто ви вклалися в ремонт. Здається, там навіть треба доказати, що ви потратили більше, ніж дві з половиною тисячі на квадратний метр, роблячи ремонт, якщо це ванна і кухня, більше чотириста крон на метр квадратний, якщо це ізоляція, теплоізоляція, ну, щось таке. То тоді ваша ціна за здачу квартири виростає до тисяча сто — тисяча двісті крон в місяць. І за ту саму квартиру ви тепер по закону можете е, вимагати, скільки там, ну, візьмемо тисяча сто крон за е, квадратний метр, множимо на ті самі п'ятдесят метрів, получаємо п'ятдесят п'ять тисяч крон, ділимо на дванадцять і виходить чотири тисячі п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот вісімдесят три, майже чотири тисячі шістсот. Тобто, тому люди купляють старі квартири, роблять ремонт, роблять ремонт ванної, роблять ремонт кухні, і тоді вони можуть її здавати дорожче, По закону. Але навіть, кажу, навіть беручи це до уваги, все одно оце ваш потолок. Ви не можете брати більше, ніж тисячу двісті крон за квадратний метр. І, е, і це капець. І це капець для, для інвесторів, для тих, хто хоче купити квартиру, це, це дуже важливо мати на увазі, коли ви купляєте квартиру. Тому що, якщо, кажу, ви дивитесь на риночні ціни і думаєте, що, наприклад, там, завжди здам, завжди здам квартиру, зараз ціни там сім тисяч за двокімнатну. Да, якщо це новий будинок, то ви можете так робити. А якщо це старий будинок, і навіть якщо ви зробили модернізацію, то тут треба рахувати за квадратний метр, що ви можете з нею отримати. І насправді для мене це є один з вирішальних факторів, які я, на які я дивлюсь, якщо мені в голову от приходить ідея, а не, чи не купити би ще квартиру, да, не, не взяти позику для того, щоб здавати її. Тому що е, це треба мати е, в голові. Як мені здається, найкращий сценарій, сценарій, по якому можна вкласти менше, заробивши більше, це коли купити квартиру в тому самому Орхусі, знайти квартиру е, великого метража, тобто чим більший метраж, да, шукати квартиру з ціною на квадратний метр низькою. Тобто дивитися ще, помімо того, де вона знаходиться, і все це, дивитися на метраж. І купити без ремонта стару квартиру, хай вона погано виглядає, просто щоб в неї був хороший метраж, і зробити там ремонт і здавати. І таким чином ви зможете ем, повисити оцю ем, ціну орендну за квадратний метр і бути в межах закону, тому що це буде дуже тупо, якщо ви, кажу, поставили, не знаю, сім-вісім тисяч крон за цю квартиру здачі, поздавали рік-два і такі думаєте, я е, такий класний весь е, чувак стільки заробив, а потім до вас приходять з спілки ел ел о і кажуть, е, да, тепер половину давай вертай, тому що це було незаконно, людина мала тільки платити от стільки-то за оренду. Коротше, це вам мої думки на тему, що краще взяти сам Орхус чи купити квартиру для здачі в оренду, і яку купити квартиру для здачі в оренду, і які є підводні камні і критерії, на що треба звертати увагу. Це було, кажу, таке просто як для початківців перше введення. Кому цікаво більше деталей і ссылками на посиланнями на закони, на те, звідки я брала цю інформацію, будь ласка, звертайтесь. Якщо вийде, запишу і таке відео з більшою кількістю інформації. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, до побачення!